Поїдемо я вам покажу. Добре, поїдемо. Я подумав, слуша, треба було забрати тебе вчора подругу, щоб вона тебе. Та, Та, вона Боже збав! Боже, збав! Ми, ми збав! з, з, з п'яними не списку. Я тебе порозказувала, да все, і, як правильно тебе борщ варить і все. Да. Я б ще бутилку водки їй дав, блядь, я вбив. Та їй, мені здається, вона вже не одну випила вчора да, бутилку да, водки. Дайте, а, ти ти... Ти... а це, а ви надовго ви повернетеся? А, ну, звісно, держусь. Да. Ну хорошо, ми вас чекаємо. Капітан може бути на капітанському мостику до останнього. Да, да. Слухайте, а, пан директор, а пам'ятаєте, ви у сільській раді сказали, що це, що до вас звертаються з сільської ради і просять допомог допомоги на військові частини ну, я в санітарному. і у мене куча грамот, то що воєнним це є. Ні, ні, ну а сільська рада часто звертається по допомогу? Ну, Забралась, допомагаю, так. Ви фінансово їх підтримуєте чи чимось іншим? Ні, я пам'ятаю, масла їм подавали, на те саме. И ще що щось... заходили. Ну это все равно Мені постійно, що одні, то други, то воєнно воєнні. Ну, куча м'яграм, дві машини віддав на воєнную. Okay. Ні, nee, мене просто цікавило, що сільська рада звертається до вас. Ну, чи конечно, ви... забору... yeah. А забор передвинули, я знаю, скільки бабок. Ну, ви ж бачили, з той сторони стоять стопики, де був забор. Що... Да, Старенький я говорю, для треба дорогу Почему я передвинулся? Я для дорогу хорошо, хорошо я А э, на, е комунхоз вам допомагали? А? Наш комунхоз допомагав вам паркан представляти? Наші працівники. Но, но, но обещали, що тут, ну, сейчас денег заплутать. За Повернуть вам, так? Да? Ну, да, що... Посадку, що говорили, компенсують, посадку. то що посадку. ви паркан перенесли, то вам сільська рада має трохи компенсувати. Ні, да вона говорить, ну рішень, Зараз сейчас ти підеш на нам на уступки, ми тобі що пойдем на уступки. Тому що Ні, ні, я просто в плані того, що вже як проводились оці роботи всі, ну монт, своїми своїми силами проводили Да, А наші працівники комундхоза, там трактора, техніка не було Не було зацікавлено. Я все нанімав, других не було все. Просто вони пообіцяли, що вам частково компенсували. Ну там занимался, где, ну за я же не успеваю сейчас смотреть. Ага. Ні, я просто мені було цікаво, чи ви е, окрім оцих мастил, там, дізеля, що ви кажете, допомагали, чи ви фінансово. Ні, віддав... я маслів. маю в виду за сільську раду, а за нашу а сіль. за сільську раду, чи фінансово ви їх підтримували, чи. ні, чи. Е... Вони кажуть, обігідлять. Ми потім допоможемо <потодобно> взаємодія. Ага. Ну, ти ж говориш, знаходишся здесь, говорить, то я те саме. Ти сам пойми, громади, мені треба положити дорогу, блядь. передвінь, блядь. А з вашу там байдів. Просто так прийде. А и сраж, скільки что? вам да, до обійшлося? блядь, обошлось. блять, обійшлося. Як я говорю, ну ти жому срач, весь це все, каністри, все брошили, що попало, быстренько переехал, чтобы... Ну але ви ж розумієте, що ви каністри це всі перенесли сюди ближче, і вони ж відповідно там же ж також були. А? Ці каністри ви перенесли ближче у зв'язку з тим, що ви переносили паркан. Да.